Одне бажання на всіх. Цьогоріч Карина Євтушенко у святителя Миколая Чудотворця попросила одного.
Щоб війна закінчилась.
Невибагливий у своїх бажаннях і Владик Руденко.
Щоб війна закінчилась.
Про мирне майбуття для всіх дітей та свого маленького синочка Артемчика мріє і Софія Походня.
Мира, що ще? Всі зараз загадують мира.
У 2022 році, мабуть, вперше і дорослі, і діти складають у листах-проханнях до Святого Миколая не список найбажанішого. Майже за 10 місяців український народ від мала до велика зрозумів – головне – мир Україні, поруч рідні та близькі люди. Особливо це щемно для тих, хто втратив на війні найдорожчих. 25 воїнів-захисників прилучан поклали душу і тіло за нашу свободу з 2014 по 2022. Вони назавжди залишаться героями в серцях українців та в першу чергу їхніх родин, дітей. За мужність, подвиг, жертовність, патріотизм героїчним землякам уклін від усієї територіальної громади Прилук.
Сьогодні, звичайно, тільки слова любові і слова вдячності вам, дорогі мами, дорогі бабусі і дорогі мами тих синів, які сьогодні з нами сьогодні немає. Низький уклін вам від усієї громади, низький уклін. І хай буде мир, хай буде щастя ваших діток, хай буде щастя вашій кожній родині. І, звичайно ж, ми сьогодні просимо Миколая так само, щоб привітати наших усіх захисників і захисниць. Ми дякуємо Збройним силам України і ми віримо, що наші Збройні сили ворога розіб'ють і перемога буде за нами.
На святковій зустрічі міський голова Ольга Попенко для кожної дитини з родин загиблих знайшла розрадливі слова.
Дорогі наші мами, дорогі нашому серці, маленькі наші друзі. Ми сьогодні будемо з любов'ю в серці вітати вас цим чудовим святом, з Днем Святого Миколая. Знаєте, скільки б років не було, чи ти маленька дитина, чи ти доросла, всі ж чекаємо Миколая. Чекаємо, бо ми віримо з дитячих років, віримо в цю казочку. То, дорогі наші дітки, ми впевнені в тому, що Миколайчик до вас приходить кожного року. І він бажає тільки одного, щоб ви і ми разом з Миколаєм. Ми бажаємо, щоб ви були всі здоровими, щоб ви не хворіли, щоб ви були слухняними, щоб ви були щасливими, щоб ви були щодня усміхненими. Тому усіх вас із святами. І хай буде тільки добро в кожній родині. А ви до нас приходьте, ми будемо раді зустрічі з вами. І це велика честь зустрічати вас і говорити з вами. Тому прийміть ще раз найтепліші слова вдячності.
І все ж свято на те і свято, аби вірити у дива.
Приємною несподіванкою для дівчаток, хлопчиків, їхніх мам, бабусь стала поява святителя Миколая. Вітання, щирі побажання і, звісно ж, подарунки. Для всіх смаколики, а для кожного індивідуальний сюрприз. У кольорових пакунках для старшеньких наплічники, розвиваючі ігри, м'які іграшки. Для наймолодшого Артемчика походні іграшковий автомобіль. На ньому хлопчик освоюватиме навики керування. На обличчях у дітлахів захоплення, радість, у дорослих сльози, віра. Віра в те, що мужні воїни-прилучани загинули за щасливе, мирне майбуття своїх родин, України, за таку бажану перемогу.
Діва сина колисала і добра йому бажала на усе, на усе, на усе життя. Обійняла головочку, ти засни, засни, синочку, і поцілувала ніжно в уста. Ти ж моя надія, плоть моя і кров, ти моя найбільша, найвища любов.